Цей броньований автомобіль волонтери і військові назвали «Ліля» на честь жінки, матері трьох дітей, яка пожертвувала свої фінансові заощадження, аби допомогти та зберегти життя бійцям.
Цель была поставлена, чтобы его полностью забронировать, сохранить жизнь водителю, пассажиру, который будет с ним находиться, а также горючее, которое перевозится, было доставлено на передовую, где оно необходимо.
Бензовоз забронювали сендвіч-панелями. Новітню технологію захисту винайшли знову ж таки миколаївські активісти. Це вже друга броньована машина, яку передають бійцям сімдесят дев'ятки.
Двойка металл, двадцатка четырёхсотый бетон двадцать миллиметров и двойка, э, двойка металл. Забронированы полностью все э, узлы автомобиля, защищена, э, защищена кабина. В случае даже взрыва э, бочки э, водитель будет защищен. Стоят бронированные стекла толщиной шестьдесят пять миллиметров, которые выдерживают пять сорок пять, и осколочное, э, осколочное поражение.
Волонтери розповідають, такий автомобіль зручний в експлуатації. Уся броня зйомна та демонструють журналістам всі переваги броньованого «Уралу».
В случае детонации, утечки горючего, взрыва будь какого, защищает водителя вдвойне. Сама бочка зашита сэндвич-панелью и кабина.
Також бійцям на передову передали міні-екскаватор, який придбали у Вінниці і знову ж таки за кошти небайдужих громадян.
Данный экскаватор в э, Виннице стоит сорок тысяч гривен. Вот, то есть, в принципе, это сравнительно небольшая цена для того, чтобы быстро, качественно сделать укрытие для наших ребят. У него стоит простой двигатель тринадцать лошадиных сил. В принципе, конструкция очень простая. Мобильная, удобная и, мне кажется, очень нужная вещь нашим, для наших военных.
Волонтери зазначають, фінансово їм активно допомагає народний депутат України Олександр Жолобецький.
Сотрудничаем с ребятами ради одной цели – помочь нашим ребятам, которые находятся непосредственно в зоне боевых действий, в зоне АТО, так называемой. Ну и очень надеемся, что это им пригодится.
Окрім техніки, бійцям на схід передали десять булер'янів. Це щось на кшталт сучасних буржуйок, власного виробництва, рукомийники з душовими і парафінові горілки. Вихованці четвертої школи-інтернату виготовили три маскувальні сітки. Сплели би й більше, та мають велику потребу у тканині білого кольору. Отже, волонтери просять усіх небайдужих допомогти. Також вони налагодили виробництво парафінових горілок, які конче необхідні солдатам.
Себестоимость этой горелки пять гривен. пять гривен. Организованное производство, которое может э, производить пять тысяч э, таких горелок в месяц. пять тысяч. Вот. Но для этого нужно двадцать тысяч гривен, чтобы полностью обеспечить работу завода.
Не тільки дорослі турбуються про військових, а й маленькі миколаївці. На завершення десятирічний Артем зробив свій внесок, аби підняти моральний дух солдат. Він приніс новорічні листи від школярів, щоб передати їх на передову, та додав уже від себе.
Пожелать нашим солдатам, чтобы они все вернулись живыми и чтобы все у них было хорошо, и, и чтобы у них всегда была теплая одежда.
Наталія Річкалова, Олександр Пан.